Еліна, у першому сеті ви поступалися 4-1, а після цього у вас майже не було проблем.
Elina, the first fight back in the first set, but then pretty much business from then on. What are your thoughts on your performance?
Yeah, it was tricky today at the beginning, but yeah, I'm very proud of myself that I found my way, and yeah, it was after I feel like I was feeling much better on the court, even though it was not easy.
Так, сьогодні на початку дійсно було складно, але після цього я пишаюся тим, що змогла знайти свою гру. Після першого сету я набагато краще відчувала себе на корті, навіть враховуючи те, що просто не було.
But yeah, I'm very happy that I came back into the match and finished it in 2 sets.
Але так, я дуже рада, що повернулася у гру і завершила цей матч у двох сетах. Скажіть, як для вас відчуваються матчі проти росіянок?
To play players
І також сьогодні на свою посаду вступає президент Трамп. Як ви думаєте, як він вплине на ситуацію в Україні?
Well, I played multiple times already since the beginning of the war
Від початку повномасштабного вторгнення я вже декілька разів грала проти росіянок, тож для мене в цьому немає нічого нового.
against Russian players, so was nothing new. I was extremely motivated to win today, that people in Ukraine wake up to good news, and I'm very happy that I <laughs> made it happen.
Сьогодні я була дуже мотивована виграти у поєдинку, для того, щоб в Україні прокинулися із гарними новинами. І я щаслива, що в мене це вийшло. А що стосується президента Сполучених Штатів Америки, я думаю, що нам необхідно залишити можливість для дій йому.
Regarding the presidency of United States, I feel like we should leave the stage to him. It's difficult, there's a lot of talks going on, how it's going to be, what it's going to be, if he's going to end the war in a few days or not.
Я розумію, що це може бути складно, тому що зараз всі обговорюють, на що чекати далі, чи зможе він завершити війну за декілька днів, як обіцяв.
We can discuss this for hours, but no one knows really what's going to happen.
Звісно, ми можемо про це говорити, але фактично ніхто не знає, чого нам чекати.
So we are just patiently waiting for this moment.
Нам просто потрібно спокійно очікувати цього моменту.
Said in previous interview on the court as well that this fighting spirit that I have is completely
Я вже казала у попередніх інтерв'ю, цей бойовий дух, що я показую на корті, це абсолютно український дух.
Ukrainian spirit that I try to show, that I try to
І це те, що я намагаюсь показати світові. Це те, що я намагаюсь репрезентувати.
represent as well, especially now these days in a very difficult
А особливо зараз, у ці тяжкі для України дні.
days for Ukraine. It's almost been 3 years that the war is ongoing.
Війна йде вже майже 3 роки.
So, of course, it's on a daily basis a very
Тож, звісно, на щоденній основі це дуже тяжкий вантаж, який носять із собою всі українці.
heavy rucksack that all Ukrainians have on their backs. So for sure, for me, to find the way to win matches, to find a way to
Тож для мене дуже важливо знаходити шлях до перемоги. Для того, щоб подарувати трошки світла, трохи переможного духу для українців.
bring a little light, a little win for Ukrainian people is something that I feel I am responsible of, and to bring the fight is the least I can do.
Це те, за що я відчуваю відповідальність. І дати бій на корті – це найменше, що я можу зробити.